Осінь здебільшого дощова пора року, тому нам потрібна спеціальна зона для мокрого взуття та одягу, щоб уникнути забруднення всієї квартири. До речі, існує думка, що парасолю треба розкрити для просушування, але це міф. Насправді вона прекрасно просушується у закритому вигляді, так вона не деформується і не розтягнеться. Зона для висушування одягу має бути оснащена гачками або висушувачами. Увага на підлогу! Вона має бути водонепроникною, плитка або килимок, який легко мити. Якщо ж такого немає, підійде тазик, в який буде стікати вода. Спочатку звільнимо наш простір від зайвого верхнього одягу, який може зберігатися в шафі. О, тут є навіть сумки, які теж можна перенести в шафу, тому що вони зіпсуються від вологи. Це ми перевісимо. А з цього дещо залишимо. З сумок залишимо тільки ту, яку використовуємо кожен день. Тут мають висіти тільки ті речі, які ми використовуємо цього сезону і які будемо сушити. Якщо одяг мокрий, його потрібно розгортати, щоб краще висушити. Для цього підійде звичайний вішачок. Важливий момент – не можна сушити одяг на батареї, біля газової плити або на обігрівачі. Це небезпечно, а ще одяг так деформується. Для сушіння взуття нам потрібне окреме місце. Підійде піддон або звичайний килимок. Висушити взуття зсередини можна декількома простими способами. Набити його газетами або папером, або ж використати рис, який вбере вологу. Папір чудово вбирає вологу, але його треба зім'яти, щільно набити ним взуття на всю площину і замінювати кожні 2 години. Для другого варіанту сушіння нам потрібен рис, серветка, дихаючий папір або мішечок з тканини. Насипаємо рис всередину, щільно закриваємо і вкладаємо у взуття. Перейдемо до аксесуарів. Вологі головні убори не можна складати, їх треба сушити вертикально. Якщо шапка сама тримає форму, її можна повісити просто на гачок. Із в'язаними шапками такого робити не можна. Важливо, щоб приміщення, де зберігаються мокрі речі, мало гарну вентиляцію та не накопичувало вологу. Ось такі прості правила допоможуть вам подовжити життя речей та зберегти квартиру сухою та чистою.